Привіт, тенісфани! У цьому випуску ми з вами поговоримо про оновлену Babolat Pure Strike 98 16x19 2025 року. Так, це не нове покоління, це те ж саме четверте покоління 2024 року, але у новій, як на мене, дуже крутій косметиці Carbon, або, як ще кажуть, Metallic. Ракетка у 2024 році мені дуже сильно сподобалася, і огляд про це ви можете подивитися ось тут, по посиланню. А сьогодні ми поглянемо на неї свіжим оком, все ж таки пройшло півтора роки. Подивимося, чи так само вона мені подобається зараз, чи подобається вона мені на ґрунті, а також визначимо в кінці відео, як завжди, для кого найкраще підійде ця модель. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте мою роботу вподобайкою авансом, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити, і давайте починати. Але перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати, що ваша підтримка, шановні тенісфани, вона надзвичайно важлива і просто таки життєво необхідна для тенісної кухні, тому що цей канал взагалі існує завдяки вашій підтримці, що найголовніше, завдяки продажам тенісного спорядження. Так, тут в описі відео є і моя монобанка для донатів, але на даний момент усі наші фінанси, усі наші донати мають йти на допомогу Збройним силам України. Тому найкращий спосіб підтримати ваш улюблений тенісний канал – купивши найкраще тенісне спорядження, ракетки, струни, сумки, кросівки і все таке інше усіх світових виробників, просто написавши мені в соцмережі, Instagram або Telegram, і все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше замовлення, воно додає мені мотивації, можливостей і класного настрою для того, щоб записувати ще більше якісного, цікавого і, що найголовніше, корисного контенту саме для вас. А тепер вже погнали до випуску. Ну і як завжди, давайте почнемо з технічних характеристик та технологій. Скажу так, відносно четвертого покоління 24-го року нічого не змінилося. Ті ж самі технології Control Frame Technology, FSI Control, NF2 Tech нам дуже-дуже добре відомі з інших моделей Babolat. Скажімо так, не дуже багата на нові технології ракетка. Але в той же момент у цьому і її певний шарм. Небагато технологій, але у цій моделі відносно попереднього покоління, відносно третього покоління Strike, сильно знизили жорсткість рами. І ці ракетки стали трішечки ближче наближатися до м'яких, орієнтованих на контроль серій типу Blade, Prestige та Percept. Якщо раніше Babolat Pure Strike це була серія ракеток у Babolat взагалі, яка відповідала саме за контроль, але в той же самий момент вони були досить жорсткими, Так як взагалі у ДНК Babolat зашита легкодоступна потужність, ви знаєте, всі їх ракетки, вони слабляться жорсткістю і завдяки цьому високою легкодоступною силою. То у цьому поколінні Strike нарешті виділили, поставили так особняком, вони стали м'якішими, і 98 16x19, і 18x20, і нова версія сотки 16x19, дуже м'яка ракетка. За рахунок чого вони стали менш потужними, але виділилися у окрему, реально орієнтовану на контроль серію. Це мені дуже сильно подобається, тому що я взагалі адепт м'яких ракеток. Далі вага і баланс. Дуже важливо, що вага у нас 305 грамів, звична вага для орієнтованих на контроль таких ракеток середньої ваги, скажімо. Середній нейтральний баланс 32 см, але при цьому ракетка по розміщенню ваги дуже поляризована. Багато ваги тут, багато ваги тут. Я такий висновок роблю по високому загальному свінгвейту 330 одиниць. Що, в принципі, знову ж таки, мені дуже сильно подобається, так як це плюс-мінус мій улюблений свінгвейт. Струнна формула 16x19, струнний малюнок лишився без змін, дуже щільний в центрі. Не дивлячись на те, що це 16x19, ракетка орієнтована на класний контроль на плоских ударах і цьому має сприяти дуже щільненький струнний малюнок в центрі. Це, звісно, відображається негативно на launch angle, на куті вильоту м'яча зі струн, і буде, скоріше за все, важко підіймати низькі м'ячі, але в той же самий момент контроль на плоскачах має бути просто такий шикарний. Тепер давайте перейдемо на корт і подивимося на цю круту гармату в дії. На жаль, я був дуже сильно обмежений в часі, тому що мені ненадовго попали Head Speed Legend, MP-шка та Прошка. Я дуже швидко записував огляд на них, відклавши цю ракетку. Потім мені треба було вже вертати її назад, і я відіграв лише один матч повноцінний цією ракеткою і ще й не записав його на відео. Тому зараз тут відеоряд з мого тренування з тенісною гарматою Pongbot, про яку я, до речі, дуже скоро зніму великий огляд, він теж буде тут на каналі, тому обов'язково підписуйтеся і ставте дзвіночок для того, щоб його не пропустити. А тепер давайте перейдемо вже на корт, подивимося, як я граю цією ракеткою з гарматою, нехай з гарматою, і я вам трішечки більше розкажу про саму ракетку. Тож, погнали. Перш за все, ракетка мені на ґрунті сподобалася чи не більше, ніж на харді. Хоча у неї високий swing weight і ракетка краще контролює м'яч на плоских ударах, і нібито на харді вона мала б бути більш такою вбивчою, більш корисною. Мені сподобалося, що на ґрунті за рахунок оцього swing weight у можна придавлювати більше м'ячів і створювати більше таких, скажімо так, небезпечних моментів для суперника. На ґрунті з повільним відскоком ця ракетка допомагала мені захоплювати ініціативу там, де, в принципі, її захопити було дуже тяжко, пробиваючи удари із задньої лінії.
Інколи хороші удари за задньої лінії з нормальним таким обертанням під задню лінію, він дуже сильно вибивав суперника і давав мені змогу увійти в корт атакувати. Зараз розкажу вам трішечки про саме той матч, який не записався, але який я відіграв цією ракеткою. Насправді то був лише сет. Тому що були деякі моменти, які не дозволили мені виграти м'яч цією ракеткою. Зараз розкажу, в чому справа. Ракетка прийшла натягнута струною RPM Blast. RPM Blast – одна з моїх улюблених струн для ракеток Babolat. Вони дуже-дуже класно мечаться, але, здається, вони або натягнули дуже м'яко, або ракетка дуже довго лежала, або дуже довго їхала, але було занадто м'яко. Для цієї потужної ракетки, для цього свінгвейту було занадто м'яко. RPM Blast, ви знаєте, вона добре обертає, але при цьому вона добре обертає при певному натяжінні. Мені не вистачало ані обертання, ані контролю. Єдине, що у мене класно йшло в тому матчі, це подача. Ракетка взагалі дуже крута, вже із перетягнутими струнами зараз, дуже крута на першій плоскій подачі. І взагалі вона круто себе показує саме на потужних плоских ударах. Другу подачу, звісно, із-за невеличкого зерна струнної поверхні в центрі і невисокого launch angle а крутити м'яч достатньо важко, особливо от на другій подачі. Swing weight високий, тобто треба розвивати швидкість головки дуже високу. Я нібито звик до такого swing weight у, до такої струнної формули на моїй повсякденній Blade 98 18 20, але я вже приблизно місяця півтора блейдом не граю, тому що я переходжу на спіди, намагаюся перейти на спіди. І тому мені було досить незвично і достатньо важко. Але мені не потрібно було подавати багато других. Класно, точно, потужно, вибиваючи суперника або взагалі організовуючи неприйоми, зриви, вимушені помилки на прийомі, ця ракетка робила мої гейми на подачі. Мій суперник на той момент класно подавав, і мені потрібен був класний прийом. І от на прийомі, коли мені треба було обережно відкрутити м'яч просто в корт, а він подавав потужну плоску подачу, у мене не дуже добре виходило. Не дуже добре виходило, тому що, знову ж таки, довго грав спідом, про це я далі розкажу, спідом MP 2024 року, і там нібито теж swing weight 330, але насправді ні. Плюс тут, здається, swing weight міг бути і більше, ніж 330 у цієї конкретної ракетки, цього конкретного екземпляра, примірника. І мені не вистачало часу, щоб вчасно винести ракетку в точку контакту і нормально прийняти. Тому на прийомі були у мене помилки, а коли я і приймав другу подачу, то він мене переважав у грі на задній лінії, грав дуже агресивно, його ритм трішки швидший, ніж мій, він плоско, агресивно, всі м'ячі входить ногами, при тому, що такий гравець достатньо вже в роках, там, за 50, я думаю, йому. Але дуже-дуже добре, хороша техніка у нього, але дуже-дуже багато він ризикував. І поки він ризикуючи, Потрапляв в корт, я не міг грати на прийомі взагалі. Ще такий момент цікавий. Ти не можеш взагалі нормально грати, коли немає розіграшів. Я не можу. Мені треба якісь розіграші, трішечки відчути м'яч. Право, ліво, форхенд, бекхенд, якісь там по 5-6 м'ячів. А тут трах-бах, подача, не прийом. Подача, прийом, він забив, подача плюс один. Потім, ну, поганий прийом мій, і він, звісно, другим м'ячем забиває. Найдовші розіграші були там 3-4 удари. Я прийняв, він в один кут мені бахнув сильно, я якось коротко або, ну, скажімо, не агресивно відповів, не зміг контратакувати, він там в інший кут мені забив. І так ми дійшли майже до кінця сету, і в кінці сету, здається, на 4-4. Я розумію, що, ну, блін, я реально можу краще грати. Але ця ракетка дає мені можливість тільки легко майже всі гейми під нуль забирати свою подачу. Я міняю її на спід. Беру спід, відходжу на 2 метри за задню лінію на прийомі і одразу роблю брейк. Одразу роблю брейк. Просто, щоб ви розуміли. Потім думаю, так, я візьму цю ракетку на подачу, потім думаю, так, стоп. Ти тільки що відіграв гейм, у тебе відчуття в руці спіда, і я спідом подаю. І, блін, дуже важкий гейм на подачу, тому що я не можу взагалі спідом подати плоскача. Приходиться подавати другу, закручувати, або на першій подачі сильно закручувати, подавати такий собі кік, щось таке агресивне, але не плоску потужну подачу. Я з горем пополам виграю сет 6-4 і на другий сет спочатку знову беру страйк. Знову та сама історія. Знову та сама історія. Я намагаюся вже на прийомі відходити далі, щоб мати більше часу, але у мене не виходить вчасно винести головку. Ну і ви самі розумієте, що це нісенітниця міняти ракетку туди-сюди. Давайте загалом розкажу вам мої враження. Плоскачі просто супер. На плоскачах контроль принципово інший від третього покоління. Класний контроль, можна класти м'яч по місцю, плюс-мінус контроль як на блейді. Єдина відмінність – це відчуття м'яке, але більш хрустке. Більше відчуваєш оцей хруст, на блейді весь цей хруст, уся ця вібрація, вона вся йде у піну, яка всередині ободу. Тут піни немає, тому відчувається такий хороший хруст, і хто це любить, не знаю, відчуття просто супер. Особливо, коли я перетягнув Confidential, яка і сама по собі дуже хрустка, така приємна і дуже-дуже інформативна. В цьому плані прям супер. Плоскі удари супер, обертання можу надавати, але треба дуже-дуже вчасно, завчасно робити замах, виходити в точку контакту, мати змогу, мати сили бути в формі, щоб розганяти цю головку до високої хлистоподібної швидкості, тоді і обертання хороше, і м'ячі можна класти, і під задню лінію з обертанням, і косі удари з обертанням робити. Що, звісно, дуже сильно сподобалося, що зліва ракетка майже б'є сама. Треба знову ж таки тільки вчасно вийти в точку контакту, а swing weight, оця вага в голові робить все за тебе. Обертати зліва плюс-мінус як і справа, треба зусилля, треба прям працювати добре кистями, треба працювати ногами. Що окремо хочеться відмітити, це слайс. Слайс відмінний. Просто такий відмінний слайс, дуже сподобалося, дуже зручно кидати укорочені. Ракетка дає хороше інформативне відчуття м'яча на струнах, взагалі абсолютно не схоже на третє покоління. Якщо у вас третє покоління страйків, ви думаєте, чи не ті ж самі якби граблі, точніше, чи не міняєте ви шило на мило? Ні, це абсолютно інша ракетка, принципово інша ракетка. І червоно-біла 24-го року, і ось ця срібляста 25-го року. Що сподобалось ще? Знову ж таки, перша подача клас, до другої подачі треба звикнути, треба брати до уваги цей swing weight, і треба брати до уваги невеличкий launch angle, що треба прям, скажімо так, коли агресивну таку другу подачу вводиш, то відчуваєш, що snapback хороший. Якщо хочеш ввести таку надійну, знаєш, там на 30-40 трішечки там тремтиш, то отут вже трішечки важко, були там і подвійні помилки, і тобто другою подачею я був незадоволений. Гра з льоту відмінна. Відчуття м'яча, контроль на плоских, туди, куди направляєш, туди і летить. Просто ідеально. От направляєш по місцю, летить по місцю. Правильну точку виніс, все супер. І знову ж таки, це для мене особисто золота середина стабільності, пробивної сили завдяки свінгвейту і маневреності. Тобто вона ще не така лопата, не маневрена, але в той же самий момент в правильній точці зіграв, я ще з гарматою попрацював з льоту, блін, яке це задоволення. Коли ти точно на гарматі працюєш, знаєш, куди м'яч прилітає, вчасно повернувся і чітко надавив. Прям просто дуже приємні відчуття і дуже крутий контроль. Я вже там потім почав і відрізати, і скидки робити, щось таке. Загалом ракетка подарувала приємний досвід, приємні відчуття і особливо фанатам страйк, і от такого хрусткого відчуття м'яча я дуже-дуже рекомендую. Для кого найкраще підійде Babolat Pure Strike 98 16x20 четвертого покоління, хоч 24-го, хоч 25-го року? Ну, по-перше, ця ракетка точно не для початківця, і високий swing weight, і 98 головка. Sweet spot, скажу вам так, Приблизно якийсь середній average, такий середній sweet spot для 98-ї головки. Якщо попереднє покоління, третє покоління страйків 16х19, це була одна з найпростіших взагалі 98-х головок на ринку. Зараз із-за зменшеної жорсткості і збільшеного swing weight а це все ж таки ракетка для гравця рівня середній плюс, точно, то я б сказав, це 3,5 NTRP і вище, або, можливо, навіть 4,0 і вище. Тому що swing weight вибагливий до вчасного підходу, правильного підходу, вчасного винесення в точку контакту, і тоді ракетка повністю розкривається. Гравець 3.0 і нижче просто-напросто не зможе розкрити увесь потенціал цієї ракетки. Їм краще розглянути варіанти Pure Strike 100 16х19, теж дуже-дуже класна ракетка, або, можливо, якщо це NTRP 3.0 NTRP 3.5, можливо, Pure Strike 100 16х20. Також дуже цікава ракетка, вона тут в огляді є, ну, в огляді 24-го року, тож обов'язково подивіться, я був в захваті від саме версії сотки 16х20. Була моя улюблена з усієї оновленої серії 24-го року 4-го покоління. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Дуже дякую, що додивилися аж до цього моменту. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте мене вподобайкою. Якщо ні, можете поставити палець догори. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам Pure Strike, нові, старі, які ваші враження взагалі від користування цією серією, які їх плюси та мінуси. Давайте поспілкуємося і обговоримо це в коментарях. Також в коментарях можете написати пропозиції щодо подальших тем випусків. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, тут буде ще дуже багато цікавого про тенісне спорядження, тенісне життя, тенісну техніку, все таке інше, тож welcome. Вже традиційно хочу нагадати вам, друзі, що ваша підтримка, вона надзвичайно важлива для тенісної кухні, тому що взагалі канал існує завдяки лише вашій підтримці. І тут у закрепі, у описі до цього відео є монобанка для ваших донатів, але на даний момент всі наші донати мають йти на підтримку Збройних сил України, тому я закликаю вас допомогти тенісній кухні, купивши ракетки, струни, сумки та інше топове тенісне спорядження, дуже просто написавши мені в соцмережі, Інстаграм і Телеграм, все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше замовлення, воно додає мені мотивації, можливостей і гарного настрою, щоб робити ще більше якісного контенту саме для вас. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Бувайте і не забувайте, що я підбираю вам спорядження і зі мною ви перемагаєте.